Добрий день. Мене звати Анна, я онлайн-консультант. Я так розумію, вас зацікавило наше нововведення, тому я краще розпочну. Ми включили сервіс особистого супроводу для покращення якості нашого сервісу, адже ми цінуємо ваш час та довіру. Не буду довго тягнути та коротко розповім, як це буде виглядати на практиці. До вашого візиту ми зв'язимо яжемо вас із вашим провідником. З ним ви зможете обговорити вашу проблему та узгодити час вашого візиту. Після цього ми одразу створимо ваш електронний кабінет, де будуть міститися всі ваші документи та ваша історія. По вашому прибуттю у Здравиця вас зустріне ваш провідник із підготовленими документами для вас та проведе до кабінету лікаря. Провідник буде знаходитися вами на протягом всього часу вашого перебування у клініці, та у разі чого всі питання ви зможете задати йому. Після прийому лікаря у кабінеті вашого провідника ви зможете обговорити та скласти план лікування, час та узгодити ціну. Надалі, після вашого від'їзду, наша клініка проконтролює, щоб ви отримували нагадування щодо наступного відвідування лікаря та рекомендації щодо підготовки до прийому. Ми будемо дуже раді з вами співпрацювати та присвятити вам всю нашу увагу, адже колись, ще в університеті, ми обіцяли, що завжди будемо піклуватися про вас. Після завершення моєї розповіді, на сайті, ви зможете піднятися трохи вище та заповнити форму, яка допоможе нам з вами зв'язатися і обговорити всі наступні моменти формування цієї угоди. На цьому все. Я вам бажаю гарного дня і дуже сподіваюсь, що ми побачимось ще.